Всім привіт, риболовна спільнота! Сьогодні, як завжди, ми на риболовлі. Сьогодні вирішив приїхати на риболовлю з другом, з Артемом. Ми сьогодні знаходимося на дуже таких цікавих місцях. І, до речі, ця водойма дуже відома серед багатьох рибалок Київщини. Це в нас обвідний канал. Тобто ми сьогодні першочергово будемо ловити тільки такого хижака, як судак і щука. Окуня взагалі не будемо ловити, тільки якщо він попадеться при лову. Отже, розпочинаємо нашу риболовлю. Ти готов? Каже, завжди готов. Він сьогодні мовчазний, бо ще нічого не спіймав. Отже, дивимось далі тільки. Цікавіше. На рибалку не готувався, тому взяв всього потрошку. Взяв з собою ось такі приманки пасивні. Флагман Хітомі, також Танта. Потім взяв ось такі рейнси, селекти, кейтичі. Отже, зараз все будемо все також ловити, облавлювати. Ну і, звісно, тут у нас трошечки приманок в пакеті. Отут фішенракси, релакси, перчики. Отже, мабуть, розпочну риболовлю сьогодні зранку. Ось на таку приманку поставлю, мабуть, хітомі. Ну і поглянемо, що з цього вийде. Ну що, ось наша приманка. Така гарненька. Перший закид. І будемо сподіватись, що вона нам щось таке цікаве принесе. Ви чули? Знущається. Не подобається йому, що я так назвав приманку, гарненька, смаковенька. Головне, щоб судаку сподобався цей смаколик. Навіть не знаю, яку проводку зараз використовую. Тобто зараз спробую одне підкидання і поступовий оберт катушки. Потім два підкидання. І також поступовий оберт. Погляньте, початок непоганий. Зробив закид і одразу кусок сітки, а ячія в нас, ага, десь сорок п'ята.
Тобто зараз випутуємо нашу приманку і продовжуємо далі. Зробив щойно декілька закидів, трохи поекспериментував з приманками. Клюваки не було. Також поруч стоїть Артем, в нього також не було поки клюваки. Тобто вирішили пройти трохи далі і там пошукаємо наших хижаків. Ходимо, шукаємо, рухаємось. І треба швиденько так знайти перспективний участок, щоб нормально відловитись.
<laughs> Бачиш, судак вегетаріанець. Ну майже. Так, ну що, з почином нас, як то кажуть, додомцю. Пішов.
Вон поруч стоїть одного судачка в мову на твістер. А ми зараз спробуємо пасивну приманку. Ось приманку кладемо біля брівки, там, до речі, у нас брівка, і глибина десь складає метрів сім. Проводку буду робити два оберти, підкидання. Десь будемо сповільнювати катушкою, десь наоборот будемо пришвидшувати. Отак ось і намагаємось впіймати нашого хижака. Ось бачите? Два оберти і повільнюємо катушкою, потім підкидання і потім опять сповільнення. Ну, ця проводка не панацея, але мені здається, що сьогодні на неї щось буде. До речі, сонечко вже встає, бачите, таке велике, файне. Сьогодні навіть більше, ніж було вчора. А ось і клювака спокусилося. Щось, щось таке взяло в нас. Напевно, судак. Да. Невеликий.
Як у мене, да?
Маленький, але взяв на хітомі.
Ось і Дімончик впаяв. Бачиш, в мене на твістер, а в тебе на пасивку, да?
А в мене на пасивку.
Ще й на таку не, не маленьку пасивку, чотири дюйми.
Вирішив на па... Ну, трошки її відірвав, три і п'ять зробив.
І бачиш, в тебе теж судак вегетаріанець. <laughs>
Так, взяв і жадібно. Уже зараз відпустимо. Відпускаємо. Пливи. Ой, як пішов. Хотілося інакше відпустити, ну вже що поробиш. Отже, в цьому цікавому місці з Артемом спіймали декілька рибин. Зараз будемо переїздити, шукати більш перспективні місця, бо сьогодні хотіли все-таки спіймати таку добротну щуку, а не тільки таких маленьких судачків. І нагадую, що сьогодні у нас рибалка виключно на хижака, такого як щука і судак. Окуня сьогодні не ловимо, хоча, до речі, дуже його багато.
Отже, зараз рухаємось, шукаємо цікаві ділянки, ловимо, насолоджуємося риболовлею. Вирішив зараз спробувати ще ось таку приманку в такому кольорі. Але гадаю, що розмір завеликий, тому зараз ми з неї зробимо десь приблизно три дюйми. Краще купити трошки завеликий розмір, десь чотири дюйми, і потім зробити з неї ось так, мабуть, ми відріжемо. Ось погляньте. О, все. І у нас вийшла приманочка ось така, десь три і п'ять дюйми. Зараз ми її причепимо і спробуємо на неї щось, щось піймати. А тим часом от Артем взяв на Fish and Racks три дюйми.
Це він. Це він. Невеликий. Але поки маємо, що маємо. Дивіться, який розкрас. Майже як в берша. Тільки змінив проводку. Поки що розмір риби нас не балує. Але тим не менш, це... Що, це теж окунь? Ні, це, напевно, судачок.
Ні, це не судачок.
Судачок. За сопельку. За сопельку.
Як йому губку порвали.
Біжи.
Це вподобайка.
Нам треба більший. Так нормально змахав.
Щучка.
Це щупачинський. Це щупак.
Ну давай зараз з травичкою.
Це щупака. Дивіться. Я думав, судак, так рівно йшла. Прям з-під тієї сторони. Спочатку була покльовка на падінні, а навіть відчув якийсь супротив, риба зійшла. А зробив перезакид в ту саму точку і одразу покльовка щупачка. Невеличка, але слухайте, таких мілких я тут ще ніколи не ловив. Прям з-під тієї сторони.
Буде перша.
Додому.
Це вподобайка. Зараз подивимось.
Це здоровий.
Та кабанюра такий.
Це здоровий.
О, який селфі. Усе кабанюра, але ж взяв на три, три дюйми приманка, як жадібно взяв.
А на що?
Прям в пащі.
На що клюнув?
Fish and Racks. Три дюйми.
Все те ж саме було.
Зараз ми тебе відчепимо та відпустимо. Ось бачите, який монстр.
Давай, пливи.
Добрий дядя Діма.
Отже, ходимо вздовж берега та шукаємо цікаві місця. Десь кущі, десь ямку, десь приямок. Поки що там, де знаходили такі більш перспективні місця, як нам здавалось, то там покльовки є непогані, але риба дуже замала. Хоча в всіх місцях дуже багато окуня. Зараз би окуня можна було б накосити мішок. Но ми все-таки ловимо судака і маскінонгів. Переїхали, друзі, ще на одну таку цікаву ділянку. Погляньте, яка краса. Сонечко, правда, в нас вже за хмарами. Зараз тут у нас отміль, глибина приблизно тут метра півтора. Зараз, мабуть, розпочну нашу риболовлю в всіх місцях ось на такі важики десять грамів і поставлю ось такий фетик. Отже, зараз спробуємо, заодно подивимось, що там у нас з травичкою. Травичка у нас цепляється за гачок, чи нема зачепу. Отже, ловимо, експериментуємо, бавимось. Щось так спокусилося. О, малесенький. Судак. Начебто судак. А ні, чи щукарь, чи щукарьонок.
Ну що, поздравляю.
Вітаю, дякую. Але смотри, приманка в нашій шахті. Фет три і три дюйми, фіолет і в шахті.
Так. Аж десь там.
А ти казав, що велика приманка буде.
Я тобі навпаки казав, що це печуку те, що треба.
Ну, отже, потрібно гачок буде відчіпляти, бачиш? Аж карабінчик відстібнувся. Ну що, відчіпляємо гачок. Погляньте.
Скажеш.
Навіть важики відчепилися. Погляньте, ось така приманка. Фет. три і три дюйми. І такий монстр. Тобі риба потрібна? Осе важка. Осе ми зараз її відпускаємо. Опа! Пливи, красуня. Гарно пішла. Ну все, вподобайка. В цьому місці спіймали тільки одну щуку. Також ще у Артема було декілька клювак. І все. Тобто зараз рухаємо ще, до речі, дуже одне таке цікаве місце. І там ще спробуємо умовити якогось судачка. А повезе, то буде і щука трофейна. Отже, зараз рухаємось, ловимо, експериментуємо. Ого! І ще музика грає, і рибу спіймав. Блін, і телефон як не на часі. О, щось таке добротне. Артем! Артем!
Артем! Погляньте. Ну це, мабуть, щось таке завелике. Артем! Ти йдеш? Тут хороше щось сіло.
Гарне?
Да.
О.
Щось таке спокусилось на сейкий тещик нас.
Жіночка гарна. Це щука, це щука.
Та щука, ну така. О.
Гарно, відпусти фрік.
Так.
О.
Ще Шурик дзвонить.
Гарно. Цілий день мене цю рибу чекали. Да, це вона.
Та чекали, але ж цікаво, що у нас там? До речі, ферокарбон у мене нуль тридцять три стоїть.
Братан, сюди підходь.
дванадцять грам важики. нуль тридцять три ферокарбон.
Підходь за, за кущ. А те, що щука, сумнівів немає. Питання якого розміру, як її тут взяти?
Ну, я ще не, не бачу. У мене камера горить.
Да.
О, ну це вже така залікова.
Гарно, да.
Тільки нуль тридцять три ферокарбон. І як нам її дістати? Ну, як ми її дістанемо? Хоча...
Да, мені палку лізь.
Тримай.
Допомогу другу.
Тільки ж акуратненько.
Краєчку взяла. Не, не бери так.
Тихо, тихо. О, ну це вже є. Ай-яй-яй. Да. Двушечка є.
Хорош, душечка.
Отже, ви щойно самі побачили, яка шайка взяла на силіконну приманку чотири дюйми. Зараз покажу вам приманку, яку раджу все-таки придбати, щоб була в вашій коробці. Важик, як можна поглянути, на дванадцять грамів. І такий офсетний гачок три нуль. Адреналін зашкалює. А зараз ми її будемо також виміряти. От, блін, як брикається, не дуже зручно, але ми зараз її все-таки спробуємо зробити те, що нам потрібно. Так. Ось воно так від нуля. Бачите, заліковий розмір, що дозволяється брати такого хижака п'ятдесят сантиметрів, а вона у нас майже шістдесят п'ять сантиметрів. Тобто ось така красуня шістдесят п'ять сантиметрів. Я сьогодні робив ставку більше на щуку.
А, а я більше на судака. <laughs>
Ну і зараз підсумуємо, що у нас з цього вийшло. Як ти гадаєш, клювань нам сьогодні вдосталь було?
Ну, покльовок сьогодні бачили дуже багато, м, але, на жаль, майже все е, була мілка риба. А якби впертися в цього невеликого судачка, окуня, щучку, можна ставити два-два з половиною дюйми приманки і ковбасити їх ледь не на кожному закиді.
Так, риба буде у вас вдосталь.
Але ж ми сьогодні ставили собі за мету впіймати хоча б одну гарну залікову рибу. А майже під кінець риболовлі в самих потьомках в мене клюнув гарний судак на чотири дюйми. На жаль, змазав, погриз хвоста, а от Дімончик свій шанс реалізував. А одна покльовка, одна гарна риба. Так що завдання мінімум виконано.
Виконано. Дякуючи вам, що ви дивитесь наш канал. Підписуйтесь також на канал Сучасна риболовля.
Сучасна риболовля. Там завжди багато риби.
Та, ну, на нас теж вистачає.
<laughs>
Отже, дякуємо. Бай!